Однак, навіть якщо зараз США напряму не дадуть Україні зброю, вона має альтернативні шляхи її отримання, вважає професор університету Джона Гопкінса Мачей Бартковський. З експертом розмовляла Наталія Леонова.
Великі сподівання покладались на візит Петра Порошенка відносно отримання Україною зброї від Сполучених Штатів та особливого статусу союзника США поза НАТО. Про це гарант говорив, звертаючись до обох палат Конгресу США. Про це він говорив і під час зустрічі з президентом Обамою.
Working together a lot over the last several months.
Втім, поки що таких обіцянок Україна не має.
And as I told him personally, and I want to repeat publicly, I think his leadership has been absolutely critical at a
Натомість США виділили додаткові п'ятдесят три мільйони доларів допомоги на потреби військових, прикордонників та гуманітарні потреби. Втім, каже професор університету Джонса Гопкінса Мачей Бартковський, Україна має альтернативні шляхи отримання зброї за допомогою США.
We know that certain European countries, um, uh, they um, implicitly committed themselves to, to helping Ukraine, also militarily.
Ми знаємо, що деякі європейські країни прямо озвучили свої наміри надати Україні військову допомогу. Є С в цілому не погодився направити в Україну зброю, але це можуть зробити його окремі країни-члени.
Actually, the E U as a whole will, will not will not send military aid to Ukraine, but its individual members can do that.
Теоретично, Україна може попросити, щоб США надали фінансову допомогу тим європейським країнам, які в свою чергу могли надати Україні військову допомогу.
And in theory, uh, the uh, Ukrainians can ask uh, United States for
Уже зараз, навіть в умовах воєнного конфлікту, Україна повинна думати і в більш далекій перспективі, звертаючись за допомогою до західних країн, вважає Бартковський.
request uh, that Poroshenko made in Congress uh, to set up a special uh, investment fund for American corporations to invest in Ukraine, is, I think, an important uh, uh, step, uh, which will guarantee um, provide certain political insurance for the risk investment risk that may be associated uh, with uh, investing in Ukraine for U S corporations.
Прохання Порошенка, яке він озвучив в Конгресі про створення спеціального інвестиційного фонду для американських компаній, які збираються інвестувати в Україну, дуже важливий крок. Такий фонд надасть американським корпораціям політичні гарантії проти ризиків, пов'язаних з інвестуванням в Україну. Взагалі, мені здається, Порошенко висунув прохання про створення, я б так сказав, нового плану Маршалла для України, який передбачає участь як США, так і Європи.
And um, uh, this is this is certainly important. I think that
Прохання про допомогу, підкреслює Бартковський, і військової, і фінансової, накладає на Порошенко особливу відповідальність щодо реформування країни.
Poroshenko, while asking for international aid, uh, both military and financial, he also at the same time promised uh, reforms, uh, institutional reforms in the country, that uh, uh, once the aid will be received,
Попросивши допомогу, Порошенко пообіцяв реформи, інституціональні реформи. Це дуже важливе зобов'язання, яке президент взяв на себе публічно. З часом він понесе відповідальність за ці зобов'язання.
Наталія Леонова, Голос Америки.
uh, non-corrupt public.